Останній день вересня традиційно є святковим для працівників бібліотек, а цьогоріч у Бродах ще й відзначили ювілей бібліотеки.
З любов'ю до книги, з надією та вірою у перемогу. Таку назву мав захід, приурочений до щорічного професійного свята бібліотекарів. Хранителі мудрості людської, так кажуть про творців прекрасного і доглядачів вічних цінностей. Самі ж про себе вони жартують, що, підписуючи указ про святковий день, тодішній президент порадився із бродівськими бібліотекарями, серед яких багато Вір, Надій, Любові і Софій. Добрими словами, авторськими рядками і священичим благословенням розпочав святкову зустріч отець Ярослав Царик. Отож, свято бібліотекарів припадає на останній день вересня. Вони обрані професією, як зауважила начальниця відділу культури, туризму, молоді і спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін.
Напевно, відчуваючи те ваше тепло, відчуваючи вашу любов до книги, відчуваючи ваше постійне бажання дізнаватися щось нове, черпати нові знання, а також ділитися з ними, з тими, хто до вас приходить.
Керівниця відділу культури відзначила кращих працівників бібліотек зі словами подяки за їхню працю. Гарною окрасою цього свята стали квіти – осінні айстри, чорнобривці, хризантеми і білі троянди. Теплі слова вітань із подарунковими сертифікатами від міського голови передала головна спеціалістка Бродівської міської ради Світлана Колієвич.
Не так багато свят у вас є, але ви його створюєте, ви його вмієте створити, ви вмієте створити свято не лише у своїй громаді, ви вмієте створити свято у кожному куточку, там, де проживаєте, куди несете те своє добро, тепло і любов. Непростий час доводиться бібліотекарям працювати, але ви справляєтеся. Бібліотекарі Бродівської громади навчилися адаптуватися до того середовища. Під вмілим керівництвом вам вдається, у вас виходить, вас люблять, до вас приходять, вашими послугами користуються. За це вам велике спасибі і низький уклін.
Дякую. Дуже хочу подякувати міській владі, представникам міської ради за належну підтримку нас у нашій проектній діяльності. Вони стали для нас справжніми партнерами. Тож дякуємо.
Бібліотека тісно співпрацює з місцевими ЗМІ. З фронтовим фотоальбомом колег-журналіста завітала редактор Надія Забокрицька та з побажаннями, щоб книга була корисною для читачів, передала директорці Бродівської міської бібліотеки Ларисі Шнит.
Тут є навіть наші загиблі льотчики, фронтова історія нашої країни від того, коли йде в нас війна.
Е, Я хочу, щоб ця книга була у вас.
сімдесят п'ять років бібліотеці у Бродах – ціла епоха в історії міста. Про це розповіла завідувачка відділу обслуговування читачів Еріка Ногтєва. А бібліотекарі цього відділу креативно привітали колег із вісімнадцяти бібліотек громади.
Заснування книги до книгозбірні надходили в основному як дарунки від організацій і приватних осіб. Перші з них представлені в нас тут, в цій залі, на виставці «Скарби нетлінні». Це книги саме того часу. А зараз книжковий фонд сягає понад тридцять тисяч примірників книг.
Лише добрих подій, ясного сонця, здійснення мрій, друзів чудових, кохання міцного.
Більше веселого, менше сумного, різних приємностей, класних відпусток. І щоб в гаманці у нас не було пусто.
Від читачів, щоб не було відбою, книги української нам з головою. Те, що задумали, хай все удається, та добра доля до нас посміхнеться.
Вітала винуватців події, а серед них і свою бабусю Ніну Телішевську, найменша читачка Каміла.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дзвінкою піснею та побажаннями від душі вітали колег працівники культури.
Знов радість принесла нам доля, в родинному колі зібрала, із теплих чарівних мелодій, пісенне сузір'я з'єднала, довкола все сяє яскраво, краса не відвести очей, ми словом привітним ласкавим до себе скликаєм гостей.
Тісні професійні і навіть сусідські стосунки підтримують бібліотекарі із бродівськими музейниками. Вони теж прибули з історичними цікавинками про діяльність бібліотеки у Бродах.
Від вашої роботи залежить багато. Можливо, зараз так воно не зовсім помітно, але коли ми поставимо, ну, подивимось з тої точки зору просвітництва, бібліотеки, книги на ті події, що відбуваються там, де гаряче, там на Сході, так, бачимо, що робиться з книгами, що робиться з українськими бібліотеками там. Е, воно знищується і моментально замінюється.
А ще святкову програму бібліотекарі доповнили своєю творчістю і творчістю своїх читачів.
А уроки бібліотечні неповторні буде бібліотекар вести. І не раз ще рука перегорне книгу мудрості і доброти. Розповість тобі бібліотека про народ і країну свою, про сучасне, минуле, далеке і майбутнього світлу зорю.
За щасливу долю, що вросла держава, до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ.
Як і скрізь в країні, бібліотека – це не лише стелажі з цікавими, потрібними книжками, це ще й творчий простір для поезії і прози, центр ай ті-освіти, майданчик для обговорення наболілих проблем громади тощо. В часи античності рукописи складали у коробку, це і були перші відомі у світі бібліотеки. В часи Ярослава Мудрого було закладено першу бібліотеку Київської Русі при Софійському соборі. Сьогодні бібліотека – це та ланка громади, яка здатна об'єднати різні прошарки суспільства задля найефективнішої комунікації. Це ще й мультимедійний багатоцільовий майданчик для цифрової та ай ті освіти.
Здоров'я, щастя на многі літа!